Зустріли дві автівки, з якими ми не працюємо в підборі під ключ. Чому? Тому що не так давно ми їх шукали, шукали з величезними бюджетами, але стандартна проблема ось у цього автомобіля і ось у цього автомобіля — це їхні оригінальні пробіг і стан кузова. Тому що, як завжди, ви хочете пробіг до двохсот, ну двісті п'ятдесят, щоб був не фарбований, або елем-, якийсь елемент один, так, мінімальний, друзі. Таких е, машин дуже мало, тому що вони вже старі, пробіги великі, якісь були сколи, царапини, ржа, люди це все робили, устраняли, і по факту ми маємо фарбовані, шпакльовані, скручені пробіги, і ми вирішили, що з цими машинами ми вам зможемо допомогти лише в разових оглядах. Можливо, комусь зустрінеться класний варіант, і ви зможете собі його придбати. Але так як ми шукали людині по півроку і не могли знайти, то ну, діти будуть бігати голодні, і ми не зможемо просто виконати гарне замовлення, тому що ми шукаємо гарні машини з оригінальними підтвердженими пробігами. Тут уже підмазано, там підмазано, от знаєте, от все ніби ідеально, от, оце от рижик, оце от все вже в рижик. Ми з вами розуміємо, тут де рижик, з часом іще може б трохи поржавіти, і ви будете їхати, вам на голову буде капати вода. Так само от передні криля в нас вже пішли. Ну, тобто, от бачите, я нічого не робив, я просто одразу подивився на проблемні місця, і я одразу знайшов. От ви ще скажете, ну, в підборі клієнт би сказав, нафіга мені така машина? Тут у нас дирка, тут уже поржавіло, і це я тільки тут стою. Так само і на цьому автомобілі. Давайте подивимося. Це у нас популярний мінівен, він має п'ятимісну версію, семимісну версію, двохлітрові дизельні класні двигуни, звичайна коробка ді к'ю двісті п'ятдесят, але також має проблеми. Є от рижик, подиви, он який там скол. Знаєш, це отакі от елементарні речі, які ти от просто дивишся, ось рижик іще один. Зараз почнеш його нормально роздивлятися, візьмеш товщиномір, і ти зрозумієш, що ця машина буде фарбована, шпакльована. Так, інколи зустрічаються такі машини не фарбовані. Але, друзі, я хочу сказати, що це мінус цієї машини, коли вона не фарбована, тому що вона потім має ось такі проблеми, іржу. І всі ці машини з пробігом двісті, але починаєш дивитись по базам, там пробіг скручений, починаєш підключати комп'ютер, там у нас пробіг скручений, але ж всі вони на фотках класні. Тому давайте не будуємо для себе ілюзій. Хто все-таки хоче і вперся купити собі таку машину, розраховуємо на пробіг двісті вісімдесят — триста тисяч, що будуть у нас фарбовані елементи і, можливо, десь там трохи шпаклі. Це на швидкість не впливає, і якщо навіть взяти ці машини з пробігом триста, вони ще далі будуть служити. Але не сто вісімдесят. <laughs> Не дуріть себе.